Даруй мені, Господи, ласку покори, щоб я належав до тих, що люблять правду і справедливість. Дай мені пізнати себе самого, щоб я не виносив себе понад інших, а бачив завжди власну неміч і маловартісність. Навчи мене, мій найдорожчий Спасителю, цієї найбільшої мудрости, яку Ти проповідав словом і ділом, та якої Ти хотів навчити Твоїх святих апостолів, коли сам понизив себе аж до умивання їм ніг і хресної смерти. Дай мені зрозуміти Твою святу правду, що хто хоче бути першим, нехай буде слугою всіх. Покажи мені, найсолодший Ісусе, високу ціну чесноти покори і розбуди в моєму серці гарячу любов до неї, бо Ти сказав, що Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Ісусе, лагідний і покірного серця, дай мені серце, подібне до серця Твого. Амінь.